Скажи, будь ласка, чи крінж лікувати болі в спині крапельницями здоров'я, детокс-терапією?
Ну, крапельниці можна, але не такого формату. Там з дексаметазончиком, деколи протизапальними, так, а все інше, вибачте, вам це не допоможе.
Скажіть, будь ласка, чи не крінж відвідувати реабілітолога регулярно і на тривалий період часу?
Ну, ця регулярність, вона може залежати від багатьох факторів. Ми часто рекомендуємо людям, які постійно тренуються або які хочуть просто стежити за своїм станом здоров'я, приходити до нас один раз в тиждень, двічі на місяць, тобто раз в 2 тижні. І, в принципі, це показує доволі стабільний ефект і якісні безболючі відчуття у наших клієнтів.
Скажіть, будь ласка, чи крінж говорити в модель шиї з довгастим мозком?
Говорити в довгастий мозок крінж, але з моделлю шиї нормально. А знаєш чому?
Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.